Хвалою бринять перед Божим лицем, на струнах сердечних акорди лунають, хвалою бринять перед Божим лицем. У серці моєму це спів не змовкає, за всяких обставин лунають пісні, зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні, зневіру вони до душі не пускають, минає весь день, як у мрійному сні. Та струни душі виграють серед ночі чудову гармонію слави хвали. І хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе й тоді. І хоч закриваються зморені очі, душа моя лине до тебе й тоді. До тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою я все переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою я все переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне, Часом буває, давить на душу грішне буття. З ким поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. З ким поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах. Хай же ця пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах. Хай же ця пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.
Слава Богу, брати і сестри. Маємо прекрасний день, день недільний, коли ми можемо душею своєю відпочити, побути перед Божим лицем, почути Боже Слово, разом помолитися. Це благословіння, ми за це прославимо Бога, помолимося, попросимо, щоб Бог був з нами, щоб благословив цей недільний день. Молимося.
Боже наш, ми Тобі приносимо подяку і хвалу за те, що Твоя велика милість над нами, вона обновилася і цього ранку. Ти дозволив нам у мирі, в благополуччі зібратися в дім молитви. Слава Тобі за збережене життя, за здоров'я, за бажання в серце, Господи, яке Ти послав. Ти нас пробудив, Ти дав нам, Боже, перед Тобою предстати. І дай нам, Господи, в благовінні провести цей час. Нехай святе Твоє Слово торкається нашого серця. Хай воно, Господи, зворушує наше серце, нехай, Господи, воно очищає, нехай воно укріпляє, Боже, дай нам духовних сил, дай нам підкріплення Твоє, благослови цей недільний день, благослови тих, хто не зміг прийти по різних причинах, нехай Твоє благословення буде з ними там, де вони знаходяться, по домівках своїх, хтось на одрі постелі, Боже, хтось залишився з дітками вдома, благослови кожного, нехай вони відчують Твоє благословення в цей день, кожного, Господі, хто шукає лиця Твого святого в цей день, Ти відвідай Твоєю благодаттю, наповни силою Твоєю, радістю, миром серця наші, щоб ми могли щиро Тебе прославити. Нехай буде, Господі, цей день для Твоєї хвали, для слави Твоєї, а для нашого збудування Твоє ім'я нехай прославиться повіки. Амінь.
Слухайте вістку святу в простоті, поки ще маєте час, вірним дарує спас вічне життя, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, так Бог нас навіки простив у Христі, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, так Бог нас навіки простив у Христі, Бог нас від гибелі спас. Коли ще спомин пролинувши днів, душу тривожить не раз. Вірте, Спаситель усе вам простив, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, так Бог нас навіки простив У Христі, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, так Бог нас навіки простив у Христі, Бог нас від гибелі спас. Коли в темряві життєвій борні промінь надії погас, знов пригадайте ви, браття, тоді, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, так Бог нас навіки простив у Христі, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, Бог нас від гибелі спас, так Бог нас навіки простив у Христі, Бог нас від гибелі спас.
Для наших роздумів про Божу велич, про те, як нам слід представати перед Богом, <clears throat> як себе готувати до того, щоб зустрітися з Господом. Я читаю місце Божого Слова, книга Псалмів, дев'яносто четвертий псалом. Спочатку ми уважно послухаємо. Автор закликає: прийдіть, заспіваймо Господові, вигукнемо радісно скелі спасіння нашого, станемо перед лицем Його зі славослів'ям, з піснями будемо Йому вигукувати. Бо Господь Бог великий і Цар великий над усіма богами. У Його руці глибини землі і вершини гір Його ж, Його море, бо Він створив його, і сушу утворили руки Його. Прийдіть, поклонимося та припадемо, схилимо коліна перед лицем Господа, Творця нашого, бо Він Бог наш, а ми народ пасовиська Його і вівці руки Його.
І нині почуйте голос Його, не зробіть жорстоким серця вашого, як біля, біля Мериви у день спокуси в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене і бачили звершення моє. Сорок років мене роздратовував рід цей, і я сказав, це народ, який блукає серцем, вони не пізнали доріг моїх, і тому я присягнувся у гніві своєму, що вони не увійдуть у мій спокій. Муж Божий, розуміючи велич Божу, який Бог великий, який Він справедливий, який Він добрий, але разом з тим Він звершає суд по правді. І він закликає, до Господа треба приходити в благовінні, радість, з радістю, славити Його і славити Його усім серцем. Потрібно розуміти, що Бога ми не можемо якось підкупити, задобрити, обманути. Якщо, може, з людьми ми можемо якось так повестися, ніби так от, ніби добре, але по факту не дуже так вже нас і розположене серце до цієї людини, то Господь, Він все знає. Він знає навіть наміри наші, думки нашого серця. І перед Богом предстати треба щиро, іскренно, без лукавства, отак, як, які ми є, отак треба приходити перед лице Боже. Муж Божий каже, що народ Ізраїль, який був в Єгипті, в рабстві, і коли з милості своєї Господь його вивів, то серця вони не зробили м'яким, воно залишилося жорстоким. Вони не чули голосу Божого. Вони спокушали Господа. Вони ходили своїми дорогами, не зрозуміли Божих доріг. Каже Господь, сорок років вони мене роздратовували. Вони блукали своїм серцем і не пізнали доріг моїх. І Господь каже, тому я у гніві присягнув, що вони не увійдуть у мій спокій.
Це дуже таке велике попередження сьогодні для нас, дорогі брати і сестри. Люди, до яких був дуже близький Бог, які бачили отой вогнений стовп вночі, хмарний днем, бачили руку Господню над собою кожен день, коли збирали манну в постелі, їли ангельський хліб, а із скали текла вода. Господь не залишив їх в пустині. Їхні ноги не боліли, взуття їхнє, їхнє не псувалося. сорок років, уявіть собі, сорок років одне й те саме взуття, і воно не рветься, не портиться, одежа не старіє. Як вийшли вони в новій одежі з Єгипту, от такою вона була. Це кожен день свідчення, кожен день чудо. Господь свідчив про себе, що Він не залишив свій народ. Але разом з тим ці люди жорстоким зробили своє серце. Серця свого не нахилили, щоб смиритися перед Богом. Вони все рівно один одного не любили, все рівно один одного якось спокушували. Вони не мали страху Господнього, жили своїм життям, блукали своїм серцем, грішили, був ропот, недовольство в них. Знову хотіли повернутися в Єгипет, знову вони хотіли отого побачити життя, рабського життя. Вони забули, як тяжко мучилися у тому рабстві. Але для Господа служити, це для них також було неприємно. Господь у гніві своєму сказав, вони у спокій мій не увійдуть. Як же нам сьогодні предстати перед Богом? Як же нам себе вести, щоб насправді увійти у спокій Божий, увійти у Царство Боже? Нам потрібно сьогодні перевіряти себе. У свій час задавав це питання і <clears throat> пророк Міхей, і ми читаємо, це місце також часто нагадується для нас, в шостому розділі, він таки задає запитання. Шостий розділ, шостий вірш і нижче. З чим постати мені перед Господом? Схилитися перед Богом Небесним? Чи постати перед Ним із всепаленнями, з тельцями однорічними? Але хіба можна догодити Господові тисячами овнів або нещисленними потоками єлею? Чи дам йому первенця мого за злочини мої і плід лона мого за гріх душі моєї? О, людино, сказано тобі, що добро, і чого вимагає від тебе Господь? Діяти справедливо, любити діла милосердя та смирномудро ходити перед Богом твоїм.
Коли ми вникаємо в ці слова, Господь багато не вимагає. Бо навіть якби ми могли багато, навіть якби могли тисячі жертв принести, якби ми могли предстати перед Господом із потоком оливи, ми знаємо, що олія – то це не дешева річ, і її десь виростити, набути, заготовити, то велика праця, а тут порівнюється, що оте дорогоцінне, якби навіть був цілий потік, хіба ти загодиш цим Богові? Хіба ти нахилиш серце Боже, і Він буде схильно дивитися на тебе, коли в твоїй душі є гріх, коли в душі нема милосердя, коли нема любові, коли немає отого смирномудрія, нема смиріння, нема мудрості, нема страху Божого. Це все нічого не значить. Яку б ми велику жертву не принесли перед Богом, якщо нема страху Божого, немає смирення перед Богом, нема покори перед Богом, це все надаремно. Бог для нас зробив.